Вітаю вас, мої любі! Погляньте, будь ласка, на картинки та згадайте, яка ж зараз пора року? Так, осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні фарби нам дарує і частує нас вона. Діти, так чим осінь нас частує? Вірно, фруктами, овочами, грибами. А назвіть мені свої улюблені фрукти. Так, а ростуть вони де? У садку. І вирощує їх хто? Садівник. А улюблені овочі у вас є? Так. І де вони ростуть? На городі. А вирощує їх хто? Овочівник. Молодці, малята. Діти, дивіться, а хто це по нашому городі ходить? О, це сам пан Гарбуз. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Добрий день, пан Гарбуз.
Вас вітаю, я гарбуз, закрутивсь у мене вус.
Який ви гарний, великий, вітамінізований, смачний.
Так, я такий.
Розкажіть діткам про себе, будь ласочка.
Я чудовий дар осінній. Люблять всі моє насіння. Я найстаріший на землі. Можу бути круглим, овальним, а ще грушоподібним. Титул короля я маю, кольори свої міняю. Я яскравий, я корисний. Я живу по всьому світу. Посудом був і ліхтариком. Мої квіти можна їсти, а як тільки мене самого скуштували, страви почали різні готувати. З мене готують супи і салати, пироги, десерт, джеми, соки. А ще, малеча, якщо хочете бути гарні, сильні і здорові, їжте мою кашу гарбузову.
Ну, тепер діти з особливим задоволенням будуть їсти гарбузову кашу. Дякуємо тобі, пан Гарбуз, за цікаву розповідь.
Прошу, малята, зі мною пограти, моїх родичів назвати.
Їх у мене так багато, а назвемо їх за допомогою чистомовок. Повторюйте за мною. От, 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 зеленіє наш город. А тепер самі. От, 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 зеленіє наш город. Уля, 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 виросла струнка цибуля. Орква, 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 і красива руда морква. Оля, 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 і смачна квасоля. Уста, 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 і хрумка капуста. Ок, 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 ще зелений огірок. Ата, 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 радіо вачам малята. Сподіваюсь, вам сподобались мої чистомовочки. А зараз я пропоную вам, малята, вивчити вірш Віри Паронової «Урожай».
Слухайте уважно. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Діти, у часника є дольки, які звуться зубчиками, тому він і зубастий. Бараболя – це картопля. Діти, сподобався вам вірш? Давайте його повторимо. Допоможе нам мнемотаблиця. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Діти, хто написав цей вірш? Віра Паронова. Як він зветься? Урожай. А коли, у яку пору року збирають врожай? Осінь. Давайте ще раз повторимо його. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок.
Діти, може, хтось вже запам'ятав та, дивлячись на мнемотаблицю, розповість віршик. Ми йому допоможемо. Вірш написала Віра Паронова.
Посміхається у небі, всі збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину,
Дітки, спробуйте розповісти віршик самостійно або разом з батьками. Ви молодці! Дякую вам. До побачення. До зустрічі!